Якщо можна, представтесь, будь ласка.
Прошу?
Представтесь, будь ласка.
<clears throat> Я Лоран.
Лоран.
Так.
Мбонг.
Мбонг, так.
Бонг. Ви з Камеруну, так?
Так.
З Камеруну. Значить, ну, то, що ми з вами тільки що говорили, я хотів би, щоб це прозвучало і на відео. Я здивований був вашою чудовою українською мовою, зробив, скажімо, висновок, то, що вам я сказав, що в нас не всі українці так розмовляють, як ви. От, тому мене от як журналіста цікавить таке питання. От чому саме раптом українська? Вже приїхати, скажімо, з Камеруну в Україну, ну, скажімо, у вас якась була підготовка попередня перед тим, як приїхати сюди, чи як ви вивчили мову?
Підготовки не було ніякої. Ми приїхали, я приїхав, і треба було ходити на курс мови.
Тобто ви знали тільки англійську, французьку?
Французьку, німецьку.
Три мови знали.
Так. І нам запропонували російську мову вивчити, тому що це було в Полтаві, центральна Україна. І дехто вибрав російську мову, ну, тому що вони вважають, що російська мова, ну, легша, ніж українська мова. А дехто подумав собі, я живу в Україні, я буду навчатися в Україні. Логічно було би вивчити українську мову. Тому що я не можу їхати у Францію і сказати, що я буду вивчати англійську мову.
Логічно.
Логічно, так?
Так.
Ми вивчили російську мову, але все одно ми вирішили знову вивчити українську мову, тому що нам це необхідно знати українську мову, живши в Україні.
А тепер питання, значить, таке делікатне питання. Можливо, я, ну, в принципі, так, я десь згоден з вами, логічно все, що ви говорите. На жаль, ви самі тривалий час прожили в Україні, ви бачите, що у нас не все узгоджується з логікою елементарною. Тобто, здавалось би, українці мають віддавати перевагу рідній мові, так, українській. Цього немає, як ви бачите. Ви самі звернули увагу на те, що у нас мова нечиста, в багатьох випадках присутні русизми і так далі. Ну, тобто вплив російської мови, фактично мови окупанта на нашу мову, ну, він зіграв певну роль в нашій культурі. Тому в мене питання. Ви приїжджаєте в Україну, ви вивчаєте українську мову і от, розумієте, послуговуєтесь такою логікою, виключно патріотичною логікою, я б навіть сказав. Це не пов'язано з тим, що, можливо, на ваш світогляд якось вплинули події в вашій державі? Можливо, там щось було таке, що вас спонукало мислити саме так. Чи, може, ще щось вплинуло от на вашу позицію в житті?
Ні, просто справа в тому, що Як я вам сказав, єдина логіка в мене, що я живу на території якоїсь країни, мені доведеться знати мову цієї країни. Можливо, у вас є дві мови, російська та українська. Я нічого проти російської мови не маю. Навпаки, я вважаю, що це великий плюс, коли держава має дві офіційні мови або більше. Це плюс, я так вважаю. Нічого Росії не маю, нічого російської мови не маю, але все те, що відбувається зараз, це просто політика. І я не дуже люблю говорити про політику. Ви розумієте?
Так.
І це просто виникає конфлікти між людьми. Але оскільки офіційно російська мова не державна мова в Україні, я вирішив вивчити ту мову, яка державна мова офіційно.
Зрозуміло.
І її знати досконало. Але це не означає, що я російської мови не знаю. Російську мову дуже добре знаю. І я не проти нею спілкуватися, але переважно спілкуюся українською мовою, тому що, ну, я вважаю, що, ну, для поваги до цієї держави, для поваги до України. Але я спілкуюся російською мовою і ще тоді, коли в мене вибору зовсім немає. Тому що в мене друзі були, які навчалися у Луганську. І я часто їздив до них в гості, і там мені було обов'язково спілкуватися російською мовою, тому що вибору не було. Лише літні люди там могли, ну, спілкуватися українською мовою. Але молоді люди там взагалі.
Лоране, в мене ще одне питання. Якого ви року народження?
73-го року.
83-го.
Так.
Такий, ну, можна сказати, ще досить молодий чоловік, але вже фактично маєте дві вищих освіти, отримуєте третю освіту і, ну, що я вам можу сказати? Я, наприклад, в захопленні від знайомства з вами, від вашої позиції. Ну, і я думаю, що ми з вами все-таки зустрінемось додатково і зробимо нормальний відеозапис нашої зустрічі. Все, дуже вам дякую за цей шматочок розмови.
Нема за що.
Дякую.